Пані та панове, запрошуємо усіх, мабуть, на ключовий поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора в рамках бронзової бізнес-ліги. Він стане останнім FlexoRes, які переграли у понеділок Адмірал. Дзюрах! Удар! Гол! 1-0! Шувар виходить вперед. Браво! Оплески. Чекай, Юрій Близнак, помилка! Дзюрах, пусті ворота, Роман, ударна позиція, 2-0! Шувар збільшує перевагу до двох голів. Фори суперникам, ну а далі їх наздоганяти. Зараз передача, удар, немає голу! Команда FlexoRes забити перший гол. Хлопці були досить близькими. Михальоню, передача на Ярему, удар, гол! 2-1! Ось тільки но я почав розповідати за те, що варто забити перший гол. Передача в напрямку партнера. Грильо, удар, гол! 3-1 Віталій Грильо! Ось те, що треба для УФАП. Зараз Урій Москвита повертає на Близнака, той пробиває, гол! 3-2! Не впорався з цим ударом Мар'ян Стрипа. Ось ми тільки не почали говорити. В синіх футболках Береза продовжує атаку через Москвитина, однак не забиває з доволі вигідної позиції. Віталія Гриля передача. Пусті ворота, удар! Немає голу, Караван! Темно-зелені, однак їм не пощастило. Грильо у дальній кут! Потрібно зараз забивати! Дзюрах! Не бачимо удару поки що Роман заборився з ударом по воротам, не влучає з доволі вигідно. Близнак на перехопленні, Близнак. Відпустив від себе трішки м'яч, Стрипа на добивання Юрія Близнака. Ліворуч вільний Іван Ярема. Караван з лету. Англійський прем'єр-лізі. Передача на вільного Каравана, той пробиває під поперечку. Лінія. Ну, його підсумку швиденько розіграла чергову комбінацію. Караван і компанія не забиває Дмитро Миколі Янісєву. Хороша можливість для удару. Гол! Дмитро Лисик оформлює дубль. Можливо, закидання вперед. Стрипа проти Полюха. Караван пробиває Стрипа. Кахнич. Віталій Грильо біжить на суперника. Не було порушення правил. Удар! Гол! 5-2! Дуже прикро. Помилився Володимир Михайлюк.
3-2 Москвитин. Перед ним лише Кахнич. Тарас пробиває дуже невдало. Близнак. Віддає передачу на Романа Дзюраха. Вільний Грильо. Правда, м'яч у нього злетів з воротах. Усіх решта виконавців ми вже згадали. Янісів удар! Над воротами летить м'яч. Вперед на Ігоря Березу. Той розвернувся, втік від опіки, прострілив на Віталія Васенюка. Але ці всі вкидання досить невдалі. Зараз Лишак. Фол! Передача вперед. Помилка. Грильо, удар! Гол! 6-2. Гри руками. Мар'ян Стрипа пробиває по пустим воротам. Не влучає на превеликий жаль за все. Хоча тут передача на Янісєва. Позаду Денис Даців. Гол! 7-2. Ой, браво, Шувар! Кошет, Стрипа. Пусті ворота, але вже зараз теж не буде голу. Ну, тут на правий фланг. Удар! Ще би трішки зрізав м'яч у власні ворот. Мар'ян Стрипа вкидає м'яч вперед, удар головою, але тут Москвитин впевнений. Удар! Потрібно підводитись Віталію Васенюку. Москвитин не забиває на превеликий жаль. Право, Дмитро Караван це чудово розуміє. Близнак. Москвитин удар по центру воріт. І Дудич належним чином відіграти у захисті. Денис Даців. Пусті ворота, удар, гол! Денис Даців збільшує перевагу. Все одно заслуговує на бронзові нагороди. Ярема. Москвитин був фол, пенальті. Свою команду Мигаль, відбивши постріл шестиметрової позначки Терлецького. Удар! Гол! Все ж таки Пелюх прошиває суперника. Повірте. Зараз сольний прохід, передача, пусті ворота, гол! Лишак забиває. А так, плюс 2 бали б сьогодні. І у Флексореса були усі перед. Москвитин прострілює удар в дальній кут. Москвитин не забиває. Ляється, пусті ворота залишалися. Ярема, вихід віч-навіч, удар чи передача. А де зіграв Москвитин не погоджується. Досить цікаве рішення арбітрів. Я пропустив зіграти відсутність Анатолія Тітуніна. Зараз пусті ворота, залишається удар. Гол! Забиває Шувар свій 10-й м'яч бізнес-ліги. І за це хлопці повинні подякувати Шувару. Ну а далі золота гра Сільвер бізнес-дивізіону. Рух Фемелі проти Галицької Свіжини. Не пропустіть.